Від Господа. Тобто ми врятовані від пекла, можемо так сказати. Так? Ми розуміємо ціну того, що ми врятовані від пекла, що це по Божій милості, по благодаті. Він нас спас. Тобто ми знаємо Іскупителя, знаємо цю ціну, знаємо жертву за нас, за нас грішних. Тому маємо це, брати і сестри, цінувати, дорожити тим і роздумувати про те, що яка ціна за нас заплачена. Тобто, бачите, Слово Боже, воно нас постійно буде щось вчити і щось допомагати або робити, або не робити, застерігати, що так робити не можна. Знаєте, коли приходить Христос в наше життя, Він в першу чергу змінює наш розум, наше відношення, тобто ми починаємо бачити інакше, наш погляд змінюється.